Парфумований лосьйон для тіла Victoria's Secret. Лосьйон можна використовувати будь-якої пори року. Особливо це потрібно взимку та літню пору. Нашій шкірі необхідне додаткове зволоження. А використання даного продукту стане чудовим рішенням для цього. Лосьйон для тіла Bubble Gum. Подаруйте шкірі вишукану, дбайливу турботу із парфумованим лосьйоном для тіла. Він пом'якшує та живить шкіру, робить її оксамитовою на дотик та дарує чуттєве задоволення завдяки розкішному аромату. І дуже всім відомий Baccarat Rouge 540. Класний аромат, довго тримається, аромат лосьйону радує свою володарку протягом тривалого часу. Він розкриває свій неймовірний запах.